Мені цей кемп дуже подобається. Тут різні активності, різні люди, нові знайомства. Я знайшла собі хороших друзів.
Ми тут займаємося дуже дивовижними речами, ходимо в гори.
Тут дуже класні вожаті. Я знайшов нових друзів, і мені дуже подобаються походи, в які ми ходимо в гори. Ми дуже багато проводимо часу на свіжому повітрі, займаємося мистецтвом.
Ми з голосами дітей почали працювати ще в Слов'янську. До двадцять другого року ми розвивали молодіжні центри на Донеччині, Луганщині. Ми робили спільні заходи для дітей. Ця дружба, яка зародилася в п'ятнадцятому році на Донеччині, от переросла в с-, в плідну співпрацю на Львівщині. Влітку ми знову отримали пропозицію зробити табір для дітей з Миколаєва і Херсонщини. Ми обрали цільову аудиторію саме молодь, яка з деокупованих частин. І сьогодні до нас в Старосамбірський район Львівщини приїхали діти з Миколаєва і Херсона для того, щоб відновити свій ресурс.
Моє життя повністю змінилося, так як школу розбили, і дуже хотілося б в школу ходити, а так все життя змінилося. І не, тепер не друзів не бачу, нікого. Давно не був в таборі і захотілося відпочити від цього всього, так як в мене в селі літає, я захотів тишини, поїхати віддихнути. Ну, я приїхав, тут спокій, тут не чуть, як ну, літає. Ну, зовсім по-другому це все відчувається, там ти кожен день чуєш вибухи, і ти навіть якось привик до цього, що ти кожен, кожен день чуєш ці вибухи.
Нам дуже пощастило, що голоси дітей знаходяться в найближчій громаді до нас, до Дрогобича, і в Трускавці діє осередок голосів дітей, де надають психологічну підтримку для сімей і безпосередньо для дітей, і, ну, і для батьків. Також такі адаптаційні, інтеграційні, підтримуючі, відновлюючі табори проводять. Так як благодійний фонд «Голоси дітей» має потужну базу психологів, так, компетентних, професійних, громадським організаціям варто було звертатися до цього фонду, якщо вони мають потребу в залученні професійних психологів.